Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Сьогодні у нас на черзі 23 глава першої книги Царств. Отже, читаємо. І сповістили Давида, говорячи: ось филистимляни напали на Кеїль і грабують токи. І запитав Давид Господа, говорячи: чи йти мені, чи подолаю я цих филистимлян? І відповів Господь Давиду: йди, ти подолаєш филистимлян і врятуєш Кеїль. Отже, Давид сам перебуває у гонінні, він не знає, де йому ховатися, Саул його переслідує, а тут ще й потрібно виконувати прямий свій обов'язок, захищати свою землю від филистимлян. Отже, це означає, що, не дивлячись на обставини, кожен з нас повинен звершувати своє служіння. Завжди будуть якісь моменти, завжди буде знаходитися той, хто буде чинити перешкоди нашому служінню, але ми повинні бути вірні Господу, і те, на що ми покликані, потрібно звершувати. У кожного своє покликання, і в священника, і в мирянина. Священник повинен дбати про проповідь Слова Божого, про звершення свого служіння, незалежно від обставин, які можуть бути. Мирянин, маючи сім'ю, служить сім'ї, і чоловік повинен, попри будь-які обставини, найперше намагатися служити своїй сім'ї. Тобто пріоритет цінностей обов'язково має бути. Що би не відбувалося, але є наші священні обов'язки, які ми повинні виконувати. Але ті, що були з Давидом, сказали йому: ось ми боїмося тут, в Юдеї, як же нам іти в Кеїль проти ополчень филистимських? Ми потрапимо в полон до филистимлян. Тоді знову запитав Давид Господа, і відповів йому Господь і сказав: встань і йди в Кеїль, тому що я віддав филистимлян у руки твої. І пішов Давид з людьми своїми в Кеїль і воював з филистимлянами, і забрав худобу їхню, і наніс їм велику поразку, і врятував Давид жителів Кеїля. Коли Авіафар, син Ахимелеха, прибіг до Давида і пішов з ним у Кеїль, то приніс із собою ефод. Ефод – це, давайте згадаємо, священича одежа, вона обов'язково мала бути присутня при звершенні богослужіння. І це якраз згадується у той один священник, який лишився живий після того, як Саул своєму слузі дав наказ повбивати всіх священників, начебто за зраду царя Саула.
І донесли Саулу, що Давид прийшов у Кеїль. І Саул сказав: Бог віддав його в руки мої, бо він замкнув себе, ввійшовши в місто з воротами і запорами. І скликав Саул весь народ на війну, щоб іти до Кеїля, обложити Давида і людей його. Давид звільнив місто від ворогів, а Саул вирішив скористатися ситуацією і захопити Давида. Коли дізнався Давид, що Саул задумав проти нього зле, сказав священникові Авіафару: принеси ефод Господній. І сказав Давид: Господи Боже Ізраїлю, раб твій почув, що Саул хоче прийти в Кеїль, зруйнувати місто заради мене. Чи віддадуть мене жителі Кеїля в руки його? І чи прийде сюди Саул, як чув раб твій? Господи Боже Ізраїлю? Відкрий рабові твоєму, і сказав Господь: прийде. Отже, ми в простоті серця завжди просимо Бога от все те, що, на нашу думку, буде нам корисне. Молимося: Господи, допоможи нам, всі надіємося, що Бог все може вчинити, все може зробити. Але подивіться на ситуацію. Давид знаходиться в Кеїлі, там є жителі, якісь лишились. І в нього є острах, що ці жителі віддадуть його Саулу. І Господь це підтверджує. Хіба Бог не в силі зробити так, щоб Давид тут був захищений, адже він весь час показує вірність свою Богу? Так ось, дорогенькі, оце і є якраз одне із найскладніших питань богослів'я. Це питання Божого промислу. Господь впливає на наші долі різними обставинами, але Господь не може впливати на волю людини, якщо жителі того міста не хочуть прийняти Божої волі, а хочуть продати Давида чи здати його, то Господь тут нічого не вдіє. І тут потрібно це правильно розуміти. Досить красномовний приклад того, як Господь відноситься до світу, це земне життя Господа нашого Ісуса Христа. Давайте пригадаємо, що коли Він народився, то як Творець міг би понищити всіх ворогів, які його переслідували, але він змушений втікати у Єгипет від царя Ірода. Потім, коли він прийшов у рідне село, то виявилося, що там його не хочуть слухати і сприймати його слова, які він говорить і проповідує, приймають як богохульство і вирішили його там скинути з гори. Ну, лише тут Господь проявляє своє божество, і він зробив так, що всі стали сліпі, не бачили, куди він пішов, і він тут звільнився. Але потім весь час він, коли є небезпека, то він уникає небезпеки, втікає від переслідувачів. І зрештою, все-таки, він не уникає постраждати. Чому так це все відбувається? Господь дає знаки, наскільки можливо показує світу, що є правильне, що треба шукати, куди треба йти, кого слухати. Але все залежить від людей, чи сприймуть вони це благовістя, чи відгукнуться вони своїми серцями на Божий заклик. І якби Господь покарав отих лихих його сучасників, Господь Ісус Христос, вони би ще більше озлобилися у своїх баченнях, у своєму світосприйнятті, і вони так би і не зрозуміли, а в чому ж спасіння. І тому Господь перетерпів до кінця. І вже тоді, коли він був розіп'ятий і висів на хресті, то один із язичників, подивившись на це все, що відбулося, як там завіса в храмі роздерлася, як там повідкривалися гроби і повоскрешали мертві, як стався великий землетрус, затемнення серед білого дня, він сказав, воістину він був Син Божий. І от ця жертва Христа, вона лише сколихнула людські серця. От така от крайність. І тоді вже люди пішли за Христом. Тоді вже почали приєднуватися до Церкви Христової, знову ж таки наражаючи себе на небезпеку. Тому що такий земний шлях, що, як кажуть, істинний християнин своє життя завершує на Голгофі. Якщо він йде правильним шляхом, то він мусить бути розіп'ятим обставинами. Не обов'язково на Голгофі, не обов'язково на хресті, зрозуміло.
Але буде в таких обставинах, що світ його буде розпинати. І от він лише може так спастися, якщо він до кінця буде йти шляхом Христа. От і тому тут є такий от натяк, а чому ж Бог не знищить тих жителів? Чому не захистить Давида? Не можна, видно. Це складне питання. Одне з найскладніших питання Божого промислу. Але от логічно от виходить так, що все-таки Господь – це милість. От, і його друзі, його діти розділяють з Богом оцю частку гоніння від світу. Це треба розуміти. Ми читаємо далі. Тоді піднявся Давид і люди його близько 600 чоловік. І вийшли з Кеїля, і ходили, де могли. Саулу ж було донесено, що Давид утік з Кеїля, і тоді він відмінив похід. Давид же перебував у пустелі, в неприступних місцях, і потім на горі в пустелі Зиф. Саул шукав його кожного дня, але Бог не віддав Давида в руки його. Бачив Давид, що Саул вийшов шукати душу його. Давид же був в пустелі, Зиф у лісі. І встав Іонафан, син Саула, і прийшов до Давида в ліс, і зміцнив його упованням на Бога, і сказав йому: не бійся, бо не знайде тебе рука батька мого Саула, і ти будеш царювати над Ізраїлем, а я буду другим після тебе. І Саул, батько мій, знає це. Ну, тут він начебто і пророкує. Також він сподівається, що йому частка буде з Давидом, але насправді все буде дещо по-іншому. Іонафан загине разом із своїм батьком. І уклали вони між собою завіт перед лицем Господа, і Давид залишився в лісі, а Іонафан пішов у дім свій. І прийшли Зефеї до Саула в Гиву, говорячи: ось Давид ховається в нас у неприступних місцях, у лісі на пагорбі Гахила, що праворуч від Єсимона. Отже, за бажанням душі твоєї, царю, йди, а наша справа буде видати його в руки царя.
Лиси мають нори, птахи мають гнізда, а син людський не має й де голови прихилити. Отака була доля земна в Ісуса Христа. Ну і Давид – це один із прообразів Ісуса Христа. І от він так само тут гонимий, зраджений, проданий. І сказав їм Саул: благословені ви в Господа за те, що пожаліли про мене. Йдіть, упевніться ще, розвідайте і виглядіть місце його, де буде нога його, і хто бачив його там, бо мені говорять, що він дуже хитрий. І виглядіть, і розвідайте про всі схованки, в яких він ховається. І поверніться до мене з вірною звісткою, і я піду з вами, і якщо він у цій землі, я буду шукати його у всіх тисячах Іудиних. І стали вони, пішли у Зиф раніше Саула. Давид же і люди його були в пустелі Маон, на рівнині праворуч від Ієсимона. І пішов Саул з людьми своїми шукати його. Але Давида сповістили про це, і він перейшов до скелі і залишився в пустелі Маон. І почув Саул і погнався за Давидом у пустелю Маон. Ішов Саул з одного боку гори, а Давид з людьми своїми був на іншому боці гори. І коли Давид поспішав утекти від Саула, а Саул з людьми своїми йшов в обхід Давида і людей його, щоб захопити їх, тоді прийшов до Саула вісник, говорячи: «Поспішай і приходь, бо филистимляни напали на землю». І повернувся Саул від переслідування Давида і пішов назустріч филистимлянам, тому і назвали це місце села Гамахлеков, що означає скеля розділення. Замість того, щоб боротися з ворогом, люди часто борються із своїми близькими, з братами. Таке є протистояння, і зараз у нас продовжується протистояння і в православній церкві. Замість того, щоб нам боротися з реальними загрозами, які постали перед суспільством, сьогодні йдуть от такі зовнішні протистояння. От, і, на превеликий жаль, в такому випадку є велика можливість втратити найголовніше. Тому будемо надіятися, що все-таки буде дійсно одна православна помісна церква на території України.
І ми не будемо шукати щось погане один в одному, а будемо найперше робити свою пряму місію, боротися із злом. Найперше в собі, ну і допомагати нашій пастві теж уникати всяких спокус. Оце і є покликання для християн. Ну а все інше воно не на добро. Слава Господу Богу!